Чи завжди радісно тим, хто дарує радість нам? І яке воно життя актора за лаштунками? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі УТР. Гість студії сьогодні Борис Харитонов. Актор, гуморист, конферансьє, сценарист, літератор, журналіст. І можна далі вести перелік, так би мовити, іпостасей вашої діяльності. Як би ви хотіли, аби я вас сьогодні називав? Актор все ж таки.
Ну, це головне.
Актор – це головне.
А то все, да.
А це все похідне інше.
Ну, я не знаю, актор.
Актор.
Так, я ж починав то все з цього, з 10 років. В військовій лікарні, коли поранені лежали, а мене попросили прочитати вірші, я прочитав, і поранені, і навіть наші санітарки сказали: «Боря артист». То клікуха така пішла в мене на все життя.
Боря артист.
Да.
Яке воно життя от людини публічної за лаштунками? От чи завжди, на вашу думку, людина, яка дарує радість зі сцени іншим людям, от у неї в житті все весело складається? Ваше дитинство припало на період війни, очевидно, багато нелегких речей доводиться згадувати до цього часу.
Так. Так.
Ви народилися на Чернігівщині.
Да, в селищі Ладан, міського типу селище Прилуцького району Чернігівської області. Я член Чернігівського земляцтва.
Що вам запам'яталося найбільше із вашого дитинства, важкого, очевидно, військового?
Ви знаєте, перше, що запам'яталося, це 20, як ото пісню співала, 22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Так от 22 числа я вигнав корову, тітчину корову пасти. Ну і вона так під горою паслася, а я на гору підійшов так до пікарня. І раптом машина приїхала. Машина військова, полуторка. Виходить звідтіля офіцер, бінокль тут. Я побачив: дядя, дайте бінокль мені. Він дав мені бінокль, я заліз на полуторку цю і дивився. Я вперше побачив, який красивий у мене Ладан, моє селище. І річка, і ліси, і луги, все так красиво було. Але я недовго радів. Я почув щось, якісь, я почав шукати. Десь, думаю, може, самоліт.
Він все ближче і ближче. Офіцер виходить. Я говорю: дядя, чуєте? Він: не наш. І скоріше заскочив на полуторку, взяв бінокль, подивився, подивився, потім, синку, скочив, іди сюди, схопив мене на руки, і водію сказав: за сарай, і ми не встигли ще добігти, як бах! А тут стояв чотирьохповерховий будинок, це гуртожиток. Там завод в Ладані пожежних машин великий, це на всю країну він заводи випускав. Вікна полетіли, грохот такий. І ви знаєте, в чому моє дитяче щастя? Що півтони бомба упала, вона не ударила в кут пікарня і в кут гуртожитка, а упала посередині. І велика яма, і не розірвалася. І пройшов час, її зарили, а потім, коли вже наші війська наступали, розрили, а я вирішив, я подивлюся. Я обов'язково подивлюся на цю бомбу. І я заховався за сарай, і так виглядував. Під'їхала машина, розкопали, взяли на ланцюги такі, те саме, підняли цю потихеньку, раз поклали її на полуторку, на пісок, закрили і потихеньку поїхала машина. І через деякий час вибух, і зірвали цю бомбу. Оце була перша моя радість в житті. Я залишився живий.
Ви знаєте, ну, запитання трошки, може, не театральне, не творче. От як ви вважаєте, нам вдалося вже, ну, частково, принаймні, забути цю страшну трагедію, війну другу?
Ви знаєте, що людям мого покоління забути не можна. Ми це все пережили. Ми бачили, як падають бомби в лісі, а в лісі війська, як лежали їх тіла розірвані на деревах і на пеньках. Це було страшенно. І це не можна забути. Нинішнє покоління, воно цього не бачило. Воно, мабуть, і кіно не хоче дивитися. Молоді. Я от позавчора дивився фільм про Власова. Генерал армії Власов, який попав в полон і став командуючим української армії в Німеччині. Там багато чого є, може і невідомо навіть є, але я бачив знову ці нещасні солдати в полоні, голодні, обірвані, поранені. Це не забувається.
Ви в юному віці переїхали з свого села, з Ладана, переїхали до Львова.
У Львів, так.
Для вас відкрився якийсь інший світ? Це ж, ну, можна сказати, інша країна
Ну, певно, що відкрився. По-перше, я чого поїхав туди? Батько прийшов з війни, і була вдома сварка, і він сказав, що ми розійдемось. А розійшлись вони, тому що в нього була друга жінка, вже він, мама була відсутня 3 місяці, і він завів собі мамину подругу. Вона була директор цеху, в якому, начальник цеху, в якому батько працював. В неї було троє дітей, чоловік загинув, і він вирішив з нею з'єднати долю. І, ви знаєте, так уже в селі всі ж знають. І батьковий друг сказав мені тихенько, ми зустрівся зі мною, що післязавтра в 12 годин приїде до хати його жінки машина, і вони в 12 годин, десь 12:15, мимо твого будинку буде їхати батько. Можеш вийти, якщо хочеш побачити. Це тяжко згадати, скільки у дитини хвилювання, коли знаєш, що твій батько, якого ти чекав, який на фронті був, любив його. Це моє втілення якесь, я його продовження. І раптом він від мене їде, кидає маму, кидає сім'ю, з чужою сім'єю. І от полуторка з'явилася, я вискочив, тут дорога, тут дерева, я так біля дерева став, а він проїжджає, тримає двох чужих дітей отак. А я йому кричу: тату, я ж твій син, тату, не їдь. Він опустив голову так і поїхав. А мама сказала, ну, в Ладані всі ж казали, Боря артист. А мама сказала, я все зроблю, щоб ти став артистом. Вона виїхала. Проста, без освіти, але великої душі жінка, добра. Вона виїхала і там влаштувалася працювати у полковника домробітниці у Львові, да.
у Львові. Які у вас були враження від Львова? Все ж таки це була інша Україна, ніж в Чернігові.
Ви знаєте, що да, це старовинне місце.
Як ви обжилися там?
І я уперше був У Львові воно мені здавалось, ну, якісь книжки ж читав, і казки якісь, і я бачив, які закордонні міста.
Угу.
Львів був схожий.
Якийсь такий.
Да, якийсь такий, архітектура прекрасна. Ну, я швидко прижився. Перше, що я зробив, це пішов і знайшов Палац піонерів, де поступив.
Де виступати можна?
Да, там драм-колектив. До речі, я коли зайшов, то ну, вже я розмовляв з керівницею, вона сказала, це наш колектив, а це от Міша Різнікович, маленький сидить такий. Це він буде грати у нас Радіка Юркіна в «Молодій гвардії». От. Ну і я заграв, мені дали головну роль зразу. «Битва на ріки Кальміус». Це про донецького хлопчака такого. І я заграв, і ви знаєте, що перше місце зайняли, і мені дали костюм, і я одягнений вже був як міський артист.
Панич уже, львівський панич. А до речі, от якщо у вас якісь є враження, а яке там було ставлення в той час до радянської влади?
Да.
Все ж таки війна в Західній Україні ще тривала і після війни. Ви...
Не було ніякого такого ставлення. Життя йшло так, як воно йшло. Українською мовою розмовляв чи російською. Ніхто нічого цього я не бачив і не чув. Лише коли мати працювала прачкою, вже перейшла, ми ж отримали квартиру дворника і отримали своє жилье, своя кровать була вже. Так що і мама працювала в військовій частині. І це військова частина, вони іноді їздили в район, ну, якби охороняли там мости, ну і зустрічалися з бандеровцями. Були перестрілки, були жертви. Це я пам'ятаю, як і хоронили солдат все. І сам колись їздив, не вистачить часу, коли все розповідати, то я вже так швидко. Ні, я не знаю,
А ви особисто як, ну, якщо маєте своє ставлення, я знаю, у вас є нагорода за культурне обслуживання строителей БАМа.
я на БАМі був трижди.
Так, ну так, я маю на увазі, на цих великих будівництвах, ну, загинуло дуже велика кількість людей, різних людей, і тих, хто був в чомусь винен, і тих, хто не був ні в чому винен. І ваше покоління теж гинули в концентраційних таборах уже після війни, і теж, ну, не завжди можна знайти якусь логіку в їхній провині. От яке ваше ставлення до цих речей?
Ви знаєте що?
От трошки про це. Я все взяв на всякий випадок, думаю, це.
Візьме і запитає.
Да. Написав вірші, які називаються «Життя». Тебе мені лишилось мало. Вже котра осінь за вікном. Прийшло на думку, рідне мамо, вклоняюся тобі чолом, ти світ мені подарувала, колиску для життя знайшла, мене з коханою з'єднала, у інший світ від нас пішла. А я хотів для тебе дива, щоб бачила в житті мій злет. Була ти при житті щаслива, що син артист та ще й поет. Нас батько кинув, скільки болі він нам у ладані приніс, ми загубили брата Колю. Ми виплакали стільки сліз, а у селі чутки ходили, Борис до сцени має хист, ти піднялась, набравши сили, сказала, буде син артист, шукаючи собі гніздо, мені те місто й досі сниться, не зрозуміє це ніхто. Мама двірник, я учень в школі, та з мамою ділив життя, тобі малим я бід не коїв, допомагав збирать сміття, до схід сонця мити тротуари, клозети чистити вже вмів. А все навколо дивне, гарне, це старовинне місто Львів. Хтось меблі нам подарував, тоді вже я в майбутнє вірив, бо на своєму ліжку спав. Багато літ було нелегко. Хто дбав про бідних? Ми самі. Радянську владу лає дехто. А хто мені освіту дав? На неї зла я не тримаю. Був піонером, комсомольцем, у драмгуртках дитячих грав. Знав, що від Сталіна нам сонце, а про гулаги я не знав. Не знав, що десь людей катують, своїх, свої у пику б'ють. Тут нам майбутнє всі будують, там кров із непокірних п'ють, дороги на кістках проклали. А ми тоді були малі. Ми вчилися добру й не знали, що робиться на цій землі, кого винити у безладді. Були кати, з яких пород, які дозволили це владі так знищувати свій народ. Ох, скільки сиріт, вдів лишилось, не знали матері й батьки, мабуть, у снах їм не приснилось, що долі випали такі. Уся історія та в долях. Збагнути все приходить страх, бо в Магадоні На гастролях я й сам ходив по тих кістках. Вони закатані в дороги, в них стогін чується вночі. Я йшов, підкошувались ноги, пекли й горіли, мов в печі. О Господі, які ж це муки народ невинний пережив. В десятиріччях біль розлуки гнітили так, щоб не дожив, як мало вижило в вигнанні. В краях холодних в засланні закрився той гулаг останній. Вернулись люди і мені, твоєму, Україно, сину, прийшлось на рідній стороні нову пізнати Україну. Тепер гулагів вже немає, немає вже концтаборів. Десь вовк голодний там блукає, де під дротами був той рів. Радію, що настав той час, що в храмах і церквах молитви святі турбуються про нас. Та не закінчуються битви, за владу боротьба йде. На жаль, не всі це розуміють. До чого це все приведе, мені болить, коли згадаю. Страшно побачити вісні. Хочу писати. Про що? Не знаю. Чомусь не пишеться мені. Це я ніколи не писав такі вірші, а це щось.
Весела людина, конферансьє, я бачив ваші фотографії там в молодості, в юності з такою, як зараз кажуть, голівудською посмішкою всюди. Що вас спонукало до цього? Очевидно, ви переглянули багато чого і в собі в першу чергу, і в історії.
Так. Історія, вона робилася на моїх очах. Я все це пережив. Пережив. Я просто не знав, наприклад, що є такі гулаги. А я в Магадані був двічі. І я, коли ми йшли по дорозі, розповідав нам, і от ви йдете, каже, по дорозі, а тут кістки людей по цій дорозі. Тому я сидів, згадував Магадан, згадав свої гастролі ці, і так воно пішло само. І
Слухайте, але ж, ну, ви бачите, є певна без образи для людей будь-яких поглядів. Ми живемо, як так би мовити, в плюралістичному суспільстві. Але от реабілітація там Сталіна чи Гітлера, чи от на вашу думку, це не є, ну, злочином моральним в першу чергу?
я б Сталіна не реабілітував. Гітлера теж. Після того, що все я бачив, що читав, Що творилося. Я вважаю, що вони лежать, так їм доля така.
Взагалі, актора це стосується? Часто кажуть люди, що люди мистецтва, вони не мають мати відношення до цих речей. Історія, ну це хай розбираються там історики, політики. Чи повинен знати і розумітись на цьому, перейматись цим актор, історією, знову ж таки, своєї родини, своєї країни?
Ну, а як це можна не перейматися? Як можна мимо цього пройти?
Як в радянський час складались, так би мовити, стосунки із Богом в час, коли була заборона, а ви все ж таки сільська дитина, і ікони у вас були, от про що ви щойно говорили.
Я не боявся, я навіть комсомолець був, я тримав Святого Миколая у себе вдома. І коли прийшов комсорг до мене в гості, він подивився, я говорю, я вам розповім зараз. І розповів йому свою історію. Він сказав, хорошо, хай буде. Нічого, ніхто мене не трогав. Я колись прочитав в Біблії, старенькі, вирвані слова були в Біблії, що з Богом треба спілкуватися напряму. Тобто церкві всі ці монахи, то все. Богу треба доповідати про свою біду, про горе, про радість.
Людина може взагалі бути щирою з іншою людиною, або навіть з Богом, я не знаю.
Ну, до Бога.
І чи це велика взагалі, велика сила волі для цього потрібна? Ми собі можемо зізнаватись у своїх гріхах?
Ну, я не знаю, що вважати, що вважати гріхом. Якщо ти дивишся на красиву жінку, то це не гріх. А коли ти щось робиш таке, що доставляєш горе людині, гвалтуєш або грабуєш людину, то це страшне, я не знаю. На жаль, зараз всі ті, що це роблять, вони собі прощають.
Дуже просто.
Вони дуже просто це роблять. Я, наприклад, горобця вбити не міг. Мені жаль було стріляти в горобця.
Ви колись мали на телебаченні передачу, де виступали в ролі дідуся Харитона.
Да.
Як ви взагалі ставитесь до сучасного телебачення і чи можна його, на вашу думку, дітям дивитись?
Ні.
Все не можна дивитися. Я іноді виключаю телебачення, те, що дивляться діти. Справа в тому, що от тут дід Панас колись читав казки, потім Тамара Стратієнко, потім я читав. Це натурально. Я звертаюсь до дітей, вони сидять біля дому, біля столика, чи на кроваті, чи, і всі дивляться, вони дуже чекали. Це пряма бесіда. І вони любили. І ви знаєте, коли мене не стало на цьому місці дідуся Харитона, то багато листів прийшло, де дідусь Харитон. А безсовісно, не запитуючи, не вибачаючись переді мною, просто я вже не приходив, вже програми не було. Да. Був комп'ютерний мішка,
Угу. Який читав казки.
який да, читав, робив. Це було не те, але за це людина, яка це зробила, отримувала великі гроші. Я отримав 10 гривень за казку. Я пішов, тому що мене подруга Наталія Рабчук, ми з нею закінчували один курс, а вона робила казки. Вона попросила: Боря, нема дідуся, кого не пробують, не підходить. І я прийшов з першого разу, все. Затвердили, я 6 чи 7 років я працював.
Як ви ставитесь до грошей? В принципі, зрозуміло, що кожному гроші потрібні і так далі.
Так, безумовно, безумовно. Я до них дуже добре ставлюсь, але вони мені не часто попадають багато грошей. А багато мені потрібно. Мене в Ладані зробили вулицю імені Бориса Харитонова. І я, коли повезли мене туди, я зустрівся з людьми, а мені кажуть, допоможіть нам те саме, хоч якось гравій посипати тут, заасфальтувати, з водою у нас погано. І я приїхав в Київ і раптом там воду прорвало. Я свою пенсію 3 тисячі, ну, все одно вже жінка почує. 3 тисячі я зібрав це і передав туди. І вони зібрали мою 3 тисячі, там свої щось, і зробили прорив води, вирили яму, труби нові поставили. Ну, а гроші – це справа хороша. Але у мене немає культу грошей.
Але культ грошей, який зараз є.
Немає.
Що на першому місці у людини, не лише в актора, от ми більше зараз говоримо просто про людину Бориса Харитонова, ніж про артиста. Так вийшло, так пішла передача.
Да.
Очевидно, це навіть і цікавіше. От пріоритети змінились, на вашу думку, у людей? От зараз, ну, дуже рідко ми можемо чути, звісно, що там в радянський час були там свої якісь ідеологічні недоліки, але зараз у нас вийшли якісь матеріальні блага на перше місце. Вас не лякає це? Чи це нормально?
Справа в тому, що ви розумієте, в чому справа? Якщо б матеріальні блага ці торкнулися всіх людей, і тих, хто ходить по мусорникам, і тих, хто ходить спати десь спить під будинком, в цих, ну, де висипають мусор, це сміття, і риють, там шукають щось для себе.
Сміття.
Якби ці матеріальні блага торкнулися і цих людей, я би радів, що настав такий час, що таке суспільство, що немає бідних. Живуть всі люди. Я дуже відношусь до цих людей з болю.
Ви вірите в ідеальне суспільство?
Я хочу це вірити.
Це ж утопія якась.
Ну, не знаю, но у всякому разі, нехай хоч на 75% нове покоління доб'ється цього, щоб було гарно. Все залежить, ви розумієте, от скільки багатих людей. Багато людей. Допомагайте. От так я допоміг з лікарні у себе в Ладані. Я свого земляка попросив, коли прийшла гуманітарна допомога на 80 тисяч. Я привіз 6 ліжок німецьких, які перекидаються і так, і так. 4 коляски, які нажимаєш на кнопку, акумулятор, і безногий чоловік їде. Ви уявляєте собі, коли раптом мені газету присилають, там написано, що один в селі отримав коляску. І він каже, <clears throat> я не знаю Бориса Харитонова, але я знаю, що мені подарував, і якби моя воля і сила, я всі б квіти зірвав з земної кулі і подарував би йому. Живу тим, про що люди говорять.
Насамкінець хотів би вас запитати, ну, традиційне запитання до гостей цієї студії. Що ви розумієте під таким поняттям, як Україна єдина?
Тим більше, що народилися в одному кінці країни, мешкали в іншому.
Я вам відверто кажу, я не знаю, що таке єдина Україна. Мене всі забули, міністерство. Те, що я роблю, <clears throat> це я роблю вже роблю сам. Я знаю, що я мушу, те, що я можу допомогти в творчості, там, в іншому, я допомагаю, я з прилуцьким земляцтвом все це роблю. Їжджу до дітей, сиріт, які там. Ми цим займаємось. Ми займаємось. До цього в мене є нагород, мабуть, штук 40. Ну, всіх, але не одної урядової нагороди нема, крім звання заслужений артист України. Так що я такий внутрішній роботяга.
Я дякую вам. Це був Борис Харитонов, актор, як він сам просив себе назвати в першу чергу. Вам бажаю, власне, допомагати один одному і творити Україну в першу чергу в собі, довкола себе. І побажати лише того, аби ніхто і ніколи не забував про вас. До зустрічі.